Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Україні боротися з ворогом допомагає чи не увесь світ. І є чимало іноземців-добровольців. Йдеться не лише про тих, хто тримає зброю в руках, а й про волонтерів та парамедиків. Є й такі, які пліч-опліч з українцями ще від чотирнадцятого року. І серед них поляк Даміан Дуда, чоловік, історик за освітою і парамедик за покликанням. Він разом з польськими побратимами-парамедиками на фронті від чотирнадцятого року. Вже врятували чимало життів наших військових та цивільних і продовжують це робити. Кажуть, аж до нашої перемоги.
Все буде добре, братик. Wszystko będzie dobrze.
Так, польський парамедик Даміан Дуда заспокоював важкопораненого українського солдата, якого вивозили із Соледара на початку року. Відео цього зворушливого моменту облетіло всі соцмережі. Даміан зізнається, зіркою інтернету не планував стати. Відео поширив насамперед для польських друзів, аби ті побачили, що відбувається в Україні.
Ludziom w Polsce się wydaje, że ta wojna do nas nie przyjdzie, że ta granica z Ukrainą jest jakąś taką magiczną ścianą, która zatrzyma tą wojnę.
Багатьом людям у Польщі здається, що та війна в Україні до нас не прийде, і що кордон з Україною є магічною стінкою, яка затримує цю війну.
Staram się przekazać ludziom w Polsce, że nie, że dzisiaj Ukraina, a jeżeli Ukraina się nie obroni, to być może jutro Polska.
Але це не так. На жаль, є страшні картини, які ми показуємо на відео. Та нам треба, щоб до людей дійшло, що якщо ми зволікатимемо з допомогою Україні, то та страшна війна прийде до Польщі.
I niestety to jest brutalny obraz, to są brutalne obrazy, to są bardzo drastyczne.
Даміан Дуда за фахом мистецтвознавець, працює в університеті, а також є пресофіцером Польського центру державної безпеки. До війни в Україні не був. Вперше приїхав наприкінці дві тисячі чотирнадцятого. Зізнається, їхав побачити нацистів, тому що про них на той час розповідала пропаганда.
W Polsce było e, mnogo e, rosyjskiej propagandy i ja dumał, e, że ja e, pojechał e, do nacistów e, i do banderowców. A jak ja przyjechał w Ukrainę, ja pobaczył e, normalnych ludzi.
З початком повномасштабного вторгнення поїздки Даміана на фронт почастішали. З кінця лютого працював на Херсонщині, після деокупації міста на Бахмутському напрямку.
Ми у підвалі у Бахмуті. Ось так живуть військові. Тут їдальня і одразу спальня. Тут кожен метр на вагу золота. Ось моє ліжко, а тут теж оглядаємо поранених, якщо є потреба.
Даміан мав бойовий досвід до війни в Україні. Чоловік встиг побувати у Сирії та Іраку. Каже, це зовсім різні війни.
Konflikt na Bliskim Wschodzie to był całkowicie inny konflikt, to był całkowicie inny charakter działań, to były inne rany, mniej artylerii, lotnictwo nie było tak używane.
Конфлікт на Близькому Сході мав зовсім інший характер бойових дій. Було менше артилерії та авіації. А тут я зіштовхнувся з великою кількістю різноманітної бойової техніки.
Дуда – волонтер, за роботу на нулі йому не платять. Разом із невеликою командою Даміан приїжджає на війну у свої офіційні вихідні, щоб рятувати військових.
W swoim wolnym Czasie na swoich stanowiskach, kiedy dostaniemy urlop.
У Польщі ми намагаємося працювати багато, щоб було більше вихідних. Дехто взагалі лишає роботу, щоб можна було поїхати на фронт.
Staramy się pracować w weekendy, tak żeby tych urlopów było jak najwięcej.
У моєму випадку це місяць роботи у Польщі і місяць в Україні.
Niektórzy nawet rezygnują z pracy po to, żeby mogli pojechać na front.
Про своїх українських колег-парамедиків чоловік говорить із захопленням.
Рівень українських військових лікарів є дуже високим.
Poziom taktycznej medycyny w Ukrainie jest bardzo wysoki. Ukraińscy paramedycy mają bardzo dużo doświadczenia, które moim zdaniem powinno być przekazane całemu światu.
Мене вражає робота на стабілізаційних пунктах. Досвід цієї війни, на мою думку, має бути переказаний цілому світу.
Doświadczenie wojny ukraińskiej powinno wpłynąć na zmianę niektórych rzeczy w protokole T C trzy.
Натомість проблемою є нестача військових медиків, тих, хто працює на передовій. Вони, на жаль, гинуть, і щоразу є потреба у нових людях.
Natomiast
Тому Даміан з однодумцями у Варшаві створює навчальний центр, де тренуватимуть польських та українських парамедиків і волонтерів.
Нашим завданням є створити якнайбільше медичних екіпажів, які допомагатимуть військовим на першій лінії.
naszym zadaniem jest stworzyć jak najwięcej medycznych ekipaży, e, które będą dopomagały żołnierzom na pierwszej linii.
На український фронт польські парамедики збираються повернутися ще не раз. У перемозі України не сумніваються і знають, що зроблять першим чином після неї.
Razem z jednym żołnierzem z czterdziestej szóstej Brygady umówiliśmy się, że z chwilą, kiedy Ukraina wygra wojnę, e,
Разом з одним з військових із сорок шостої бригади ми домовилися, що від моменту, коли Україна переможе, сядемо на коні і на конях поїдемо до супермаркету і купимо хорошого коньяку, аби відсвяткувати перемогу.
Наталія Жуковська, Факти I C T V, Єдині новини.